Всім привіт! З'явилась у мене така проблемка на ноуті. А саме, в полі пошуку постійно вилазить Find IT Pro. Ось бачите, нажимаємо Find IT Pro. Я так зрозумів, що це шкідлива програма чи настройка в браузері, <clears throat> яка перенаправляє ваш ноутбук на рекламу або інший сайт. Як я вирішив цю ситуацію? Так, це поки що закриємо. Заходимо <clears throat> в лівий верхній значок опери. Переходимо в вкладку розширення. Розширення. Дивимося. Знизу є ось таке розширення, як блокіровщик реклами для YouTube. Виключаємо його. Закриваємо. Це також. Все, проблема вирішена. В інших браузерах робіть також за аналогією. Заходьте в розширення, зазвичай воно у верхньому лівому кутку, чи віджети, і шукайте там ці розширення, які установились з інших ПО, або ви їх самі поставили. Все, всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал.